Зустрічі. Програма про українсько-єврейські взаємини.
Доброго дня! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що виходить за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-Єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. У другій половині XVIII століття Російська імперія намагалась захопити землі Кримського ханства і Туреччини. Романови вигравали війну за війною, і так наприкінці століття до імперії приєднали Крим та сучасні землі Південної України. Велика частина степів була малозаселена. Окрім українських та російських сіл на цих землях, які царський уряд назвав Новоросією, з'являються колонії сербів, болгар, греків, німців та євреїв. Саме їх досліджує миколаївський історик Володимир Щукін, який каже, що ніхто не примушував євреїв ставати учасниками нового імперського проекту.
Була перша хвиля переселення, це початок 19 століття, якраз положення про євреїв 1804 року дозволило їм компактно селитися і проживати в сільській місцевості, якщо компактно, і створювати колонії. І вважають, що перші колонії з'являються в 1807 році. Потім через кілька років просто припинили, сказали, що коштів нема, але з коштами тут досить цікава річ, ми вже казали, що частина коштів була просто розкрадена, а крім того, за кожною сільською громадою єврейською числилися певні кошти, які зберігалися в міністерстві, але доступу до тих коштів у колоністів, власно кажучи, не було, тому що все це було обставлено різними формальностями. Потім у нас в 20-х роках починається друга хвиля переселення, яка досить таки пасивно тривала приблизно років 7, 8, 10. І тут уряд уже хотів, щоб частина євреїв переселялася за власні кошти. Не все вдавалося. І третя хвиля починається в 40-х роках. Це, власно кажучи, остання хвиля єврейського переселення. І якраз в ході цих і другої, і третьої хвилі створювалися, в якісь колонії підселяли, а якісь створювалися наново. От. І в цілому ми говоримо, власно кажучи, про, в межах Херсонської губернії приблизно 15 колоній. Значна частина єврейського населення сконцентрувалася в містечках і в містах. Особливо ті, що жили в містечках, не було роботи, не було можливості заробити нормальні гроші, щоб утримувати достойно свою сім'ю. І тоді цей вузол вирішили розв'язати якраз дозволом компактно селитися на оцих наших незаселених землях І займатися сільським господарством. Це була ціла кампанія з рекламою, таке інше. Тобто казали, що це благодатна Новоросія, де ви будете мати щастя і таке інше. І що важливо, якраз позитивно до цієї ідеї поставилися лідери хасидизму, того напрямку юдаїзму, який був найбільш розповсюджений на території, на українських і білоруських землях. Вони сказали, що євреї ж колись були землеробами, коли жили на землі Палестини. Чому б їм не повернутися до цього?
І отут виникає питання, тобто велика частина того єврейського населення, яке почало жити на півдні, це люди, які жили у містах і містечках, як ви тільки що сказали. Чи були в них проблеми, коли вони приїхали в село і мали працювати з землею?
Це була найголовніша проблема. Якщо ці євреї, які переселялися сюди, містечкові євреї, в кращому випадку, який досвід сільськогосподарської діяльності мали? Ну, город невеличкий. Ну, можливо, садок у когось був, можливо, у когось якісь домашні свійські тварини були. Тобто практики сільськогосподарської праці вони не мали. Крім того, вони переселялися в той регіон, де були своєрідні кліматичні умови, ґрунти специфічні, дуже мало води, посушливе літо і таке інше. Тобто тут повинні були бути спеціальні сільськогосподарські технології, яких просто не було. Кваліфікованих спеціалістів з аграрної справи в Російській імперії просто не готували. Їх не було. То спеціальних сортів сільськогосподарської продукції, насіння також нема. Але треба сказати, що уряд поставився до цього досить серйозно. Ну, по-перше, вони частково фінансували сам процес переселення і навіть будували, так би мовити, будинки для переселенців. Але хто цим керував? Керували чиновники. І від тих коштів, які уряд виділяв, значна частина, так би мовити, опинялася в карманах цих чиновників. Тобто будинки на папері дуже гарні. А коли туди почали заселятися, то виявилося, ну, у нас і сьогодні не так, щоб гарно будують, а тоді, що стіни тонкі, стеля протікає і таке інше, тобто нормально жити в такому будинку було неможливо. Закупили волів. На папері гарні воли, а насправді Трохи хворі, трохи, так би мовити, з якимось ушкодженням, просто подешевше.
Багато хто з тисяч євреїв, які рухалися з центральної України або ж з польських територій, не дійшов до Новоросії, а тих, хто дійшов, чекали перші важкі роки на нових землях. Так свій шлях описує один з колоністів Херсонської губернії.
Звідти на підводах, найнятих владою, з убогим харчуванням, ми дісталися до місця поселення. Перед нами був незайманий степ. Втомлені, змучені далекою дорогою, холодом, поганим харчуванням і всякими бідами, ми повинні були почати будівництво будинків. На нас напали хвороби. Замість обіцяних 10 копійок на день на харчування до першого врожаю, ми отримували тільки по 5 на людину.
Поза цим інтерв'ю, перед ним ми говорили якраз і згадували про те, що воли конкретно на південних землях не зовсім були ефективними, правильно?
Да, тому що, скажімо, наш південний чорнозем і при відсутності достатньої вологості, він не потребує глибокої оранки. Тобто важкий український плуг, який тягнуть два воли, традиційний, він тут не дуже підходив. Тобто інший повинен бути сільськогосподарський реманент, більш легкий і більш раціонально тут використовувати все-таки коней.
І оці колонії, які існували на Херсонщині, вони, по суті, у перші роки були економічно неефективними, правильно?
Да, і дійсно, вони були неефективними, і тут нема чого приховувати. І якраз оцією неефективністю скористалися, так би мовити, тодішні перевіряючі чиновники, публіцисти, які писали в газетах. Тобто вони в один голос сказали, що нема успіху, це безуспішна справа, це, так би мовити, марна витрата державних коштів, євреї не здатні до сільського господарства. Тобто вони чекали досить швидких результатів, а цих результатів не було. І не могло бути.
Не могло бути у короткотерміновій перспективі.
Да, саме так, бо в сільському господарстві швидко мало що відбувається. І розумієте, що цікаво, оця концепція, що єврейська колонізація півдня України була безуспішною справою, вона потім стає провідною. Тобто уже всередині 19 століття вона ні в кого не викликає заперечень. Навіть єврейські автори, які пишуть про колонії, пишуть, що не успішно, не вдалося, власно кажучи. Що цікаво, що потім навіть радянська історіографія, там небагато є робот, але є кілька цікавих робіт про колонії, вона також перейняла цю точку зору, вона існує до сьогоднішнього дня. Але Але ми сказали, в короткотерміновій перспективі проглядати результати це не є раціонально. Дійсно, колонії жили дуже, дуже сутужно. І тому є не тільки одна причина, про яку ми сьогодні сказали, що вони не вміли займатися сільським господарством. По-перше, хто ними керує? Керують чиновники, які дають команду, ну, приблизно радянський період, коли райком партії дає команду, коли сіяти, коли жнивувати і таке інше. Приблизно таке було. Тобто не кваліфіковані в сільському господарстві. По-друге, от якраз в своїй книзі ми вперше звернулися до статистики. Мій колега і співавтор Андрій Павлюк пішов таким шляхом. Він взяв статистику Російської імперії в цілому. Скільки треба на одиницю площі землі, скільки треба якого сільськогосподарського реманенту, яких свійських тварин, щоб успішно обробляти її. І коли ми співставили кількість землі, яка була надана для обробітку, а її досить багато, і кількість реманенту і худоби, яку вони отримали, то виявилося абсолютне неспівпадіння, що при такому співвідношенні, і там статистично все це доведено, що при такому співвідношенні навіть половину цієї землі вони не могли успішно обробити. Тут є такий список, ну просто чудовий, що повинно бути у кожної колоністської родини. Мене особливо вразив там все-все-все до дрібниць. Дрючок для утаптывания сена і зерна. Один. І отакі дрібниці смішні були. Тобто чиновники не дуже цікавилися.
Але з часом все змінилося, правильно?
Да, по-перше, першими приїхали оці містечкові євреї, які, ну, власно кажучи, вони переїхали сюди. Але для них життя в містечку це було щось, уже стало золотою мрією, і вони мріяли колись заробити ці кошти і, можливо, повернутися назад уже в іншому статусі. З ними приїхали діти, які народилися ще в містечку, і вони пам'ятали це. Але вони вже були, з дитинства працювали в сільському господарстві. А от коли народилося третє покоління, а це вже десь 60-ті, 70-ті, 80-ті роки 19 століття, тобто це дівчата і хлопці, які вже народилися і виросли в селі, і вони вважають це своєю батьківщиною, вважають це своїм заняттям основним.
Виявилося, що вже у 80-х, 90-х роках 19 століття за своїми показниками єврейські колонії не тільки не поступаються сусіднім неєврейським селам, а навіть іноді обганяють, ну, і християнські поселення, ну, поступаючись лише німецьким колоніям. Колонія Нагартав через місток була від Березнегуватого, українського, так би мовити, поселення. Це порушувалося. Крім того, в самих колоніях досить часто проживали не тільки євреї, були і християни.
Мейер Кальман, житель колонії Нагартав, згадує про німців, які навіть після того, як євреї навчились працювати на землі, все одно жили у Нагартаві на окремій вулиці. Майер Абрамович не міг бачити перші роки рідної колонії, бо народився у 1907 році. У своїх спогадах він згадує повсякдення, яке, судячи з його описів, було в українців, німців та євреїв дуже схожим.
Березнегувате і Нагартав з'єднував міст, зроблений з двох таврових залізних балок. У цьому місці влітку можна було купатися, взимку вода в річці замерзала. Були місця, де можна було кататися на ковзанах, їх ми робили з дерева. На ковзанках виникали конфлікти з хлопцями з сусідніх сіл. Навесні, коли танув сніг, траплялися повені. Тоді будинки в Березнегуватому і Нагартаві, розташовані нижче цього рівня, затоплювалися. Перша група переселенців почала будуватися в районі Клочанки, щоб бути ближче до джерельної води. Переселенці побудували синагогу і відвели під кладовище ділянку в 2 кілометрах від колонії.
Що стосується німців, тут зовсім цікаво. Річ в тому, що в німецьких колоніях ми спостерігаємо постійно кілька єврейських сімей, які постійно живуть, і вони спокійно себе відчувають, тобто не було того відторгнення. А десь в 30-х, на початку 40-х років у уряду виникла ідея. Якщо німці-колоністи успішно займаються сільським господарством, то чому б кілька сімей німців, переселенців німців, в основному це були меноніти, не заселити в єврейську колонію, хай вони своїм досвідом, своїм зразком виховують, так би мовити, і допомагають їм освоювати ази сільськогосподарської праці. І в частині колонії з'явилися цілі німецькі вулиці. І варто сказати, що результат, безумовно, був позитивним, хоча знов-таки уряд вважав, що ніякої користі від цього нема. За кілька років, за 15, просто переселення німців в єврейські колонії було припинено. Насправді результат був досить цікавим, але знов-таки він не з'явився сьогодні на завтра.
На початку ХХ століття євреї-колоністи вже мали достатній капітал, щоб брати землю чи маєтки в оренду. Князь Сергій Урусов на початку ХХ століття ненадовго став губернатором Сусідньої з Херсонською Бесарабської губернії. Так він писав про євреїв-орендарів у записках 1908 року.
Єврею, який бажає зайнятися орендою маєтностей, доводиться мати чимало клопоту і витратити багато грошей. Перш за все, він повинен знайти, звичайно за окрему плату, фіктивного орендаря, який уклав би замість нього угоду з помічником. Такий простий спосіб доступу до маєтків не завжди можливий. Звичайно, єврей не має права жити в тій місцевості, де розташована орендована їм земля, і він змушений разом з фіктивним орендарем фінансувати на власні кошти дійсного уповноваженого, якого він перевіряє і вчить, приїжджаючи до маєтку як тимчасово прибулий з торговельних питань. Угоди, звичайно, не стають таємницею, бо в селі важко щось приховати, і єврею доводиться одночасно стати данником місцевої поліції та іншої влади, надаючи в чіткі терміни узаконену звичаєм данину, щоб позбутися судового втручання в незаконний договір.
Більшість єврейських колоній були розташовані у трьох губерніях – Херсонській, Бесарабській і Катеринославській. В останній євреї-колоністи з'явились на 4 десятиліття пізніше за херсонських, аж у 1846 році. У дореволюційній єврейській енциклопедії Брокгауза і Єфрона стверджується, що саме там була найбільша кількість заможних євреїв та тих, хто взагалі не займався сільським господарством, а заробляв ремеслом. Частина таких євреїв намагалися втекти з колоній. Історик Володимир Щукін пояснив, чому багато хто все одно повертався назад.
Дійсно, певна кількість євреїв намагалися повернутися назад. Але куди було повертатися? Розумієте, перед тим, як виїхати, вони ж продали все своє майно, і коли вони поверталися назад, власне, вони опинялися просто неба. Це по-перше. А по-друге, у євреїв був стимул для того, щоб залишатися в колоніях. По-перше, приблизно на 15 років їх позбавляли від різних податків. І якби вони отримували позичку у вигляді оцього реманенту, житла і такого іншого. Потім через 15 років вони мають все це віддати державі. Але поки що, але найголовніше, вони позбавлялися рекрутської повинності.
Тобто їх не брали в армію?
Да, їх дітей не брали в армію. І це був, можливо, найбільший стимул, тому що в Російській імперії рекрутська повинність для євреїв була більш жорсткою, ніж для християн.
І плюс тут варто зазначити, що армія того часу це не на один рік, я правильно розумію?
Звичайно, це на все життя насправді. Потім трохи пізніше на 25 років. От. І, розумієте, були страшні речі, коли забирали хлопчиків там 9-12 років, їх відправляли в спеціальні ну, школи чи полки, де з цими дітьми, ну, виживало їх, м'яко кажучи, небагато.
Тому що, ну, все-таки часто оточення було антисемітськи налаштоване, ну, юдофобськи налаштоване.
Ну, да, юдофобськи налаштовано, і їх виховували в тому, що вони повинні відмовитися від своєї релігії, таке інше. Ну, насправді, дійсно, це була досить складна річ. Єврейські сім'ї багатодітні, і коли батьки розуміють, що одного-двох синів треба віддати, так би мовити, державі, і вони вже ніколи не повернуться зазвичай. Це був стимул для того, щоб переселятися, насправді. Але насправді значна частина колоністів, вони не втрачали зв'язок з містом чи містечком. Але отут, в цій місцевості. Чому? Вони володіли всі вони володіли якимось ремеслом. Тобто або чоботи робили, або одежу шили, або ще щось. А попит на цю роботу і на цю продукцію був. Тому у всіх єврейських колоніях як допоміжним був оцей промисел. Тобто вони займалися цими промислами і на продаж все це вивозили в сусідні міста і містечка.
Тобто вони фактично привезли з собою ту культуру, яку мали у маленьких містечках або містах. І отут наступне питання з приводу самоврядування. От відомо, що ще з середньовічних часів у євреїв на українських територіях були кагали, було велике самоврядування, наприклад, на територіях, ті, які контролювала Польща, часто євреї могли підпорядковуватись напряму верхівці, королю. Чи якісь оці традиції самоврядування вони привезли в село, тобто чи вони напряму підпорядковувалися російському чиновнику Російської імперії?
Ну, річ в тому, що коли єврей вибував з міста чи містечка, переселявся, він випадав з кагалу, хоча кагал мав навіть трохи профінансувати його переселення. Кагали були дуже невдоволені. На місцях нового поселення кагали не створювали. Але певна система самоврядування, вона існувала. По-перше, обирався шульц, ну, щось на зразок старости. Обиралися десятники, обиралися всі інші, але вони знов-таки були під повним контролем адміністрації.
Якщо брати кінець 19 століття і перші роки 20-го, останні роки перед Першою світовою війною, коли закінчилася вся ця епоха, от євреї міські і перше покоління, і євреї вже сільські, там умовно четверте, п'яте покоління, чи змінилась їх культура, можливо, якийсь одяг, якісь такі речі, які вони пристосовували до міського середовища, чи вони пристосувались до сільського, і чи виглядали вони, чи писали вони щось інше, чи фольклор їх змінився?
Ну, звичайно, що характер праці сільськогосподарської, необхідність, так би мовити, своєчасно робити певні роботи, і польові, і домашні, вона не могла не вплинути на спосіб життя. Безумовно, перші роки євреї дуже, ну, навіть зовнішнім своїм виглядом, досить сильно відрізнялися від оточуючих селян. І коли вони виїжджали або до них приїжджали, це було видно. Скажімо, ті ж єврейські жінки привезли з собою, ну, скажімо, міські платтячка там чи якісь інші одежини, які на фоні сільської дійсності тодішньої виглядали навіть розкішно. Так з'являється заздрість. Євреї багаті, до того ж традиційно у кожної жінки повинно було бути намисто з перлів. Це ж дуже багаті. А насправді, ну, це традиція. Ми розмовляли, були в одній з колоній, і нам розповідали, ну, ті дівчат, коли вони були ще дівчатками, коли, скажімо, з християнських сімей, які жили в цих колоніях, тобто на шабат можна було підзаробити у євреїв. Тобто прийти, подоїти корову, там щось покормити тварини, таке інше, тому що євреї не могли це робити, це на роботу була заборона. Тобто дівчата, хлопці приходили до євреїв, іноді просто за цукерки все це робили. Піч розпалити, там ще щось, такі домашні якісь речі.
Ну і от, власне, питання, ви згадали про колонії. Мені відомо, що ці колонії, як населені пункти, і досі лишились на територіях України, тобто туди можна приїхати, наприклад, колонія і село, яке, здається, і досі має таку назву Добре, так? Так.
Добре, Романівка, Мала Сейдемінуха.
Багато з них змінили свою назву, оскільки я бачу.
Абсолютна більшість єврейські назви були замінені, і сьогодні ми тільки знаємо, що це була колонія, тому що ті назви, які звучали, в яких не було єврейського звучання, вони залишилися. Інші, тут, розумієте, ми обходимо найтрагічніше питання в історії колонії.
Ну, і, власне, виникає питання, чи оце єврейське звучання залишилось у цих містах, у цих селах? Якщо ми приїжджаємо на територію, наприклад, Доброго, чи бачимо ми хоч якісь залишки єврейськості цього населеного пункту?
Безумовно, добре якраз цікаво в цьому плані. По-перше, перед тим, як їхати, перед в'їздом в село, Цвинтар. І на цьому цвинтарі стоїть великий такий, ну, фундаментальний гранітний пам'ятний знак, пам'ять жертв Холокосту. Тобто колоністів, які були, ну, власно кажучи, всі знищені. Що цікаво, що цей пам'ятний знак був встановлений ще за радянської влади і встановлений був за кошти виживших родичів, не за кошти держави.
І от тут уточнення, там було написано саме євреї,
Отут там було написано саме євреї. Хоча зазвичай писали радянські громадяни, мирні радянські громадяни. І в документах Державної комісії по розслідуванню злодіянь окупантів пишуть мирні радянські громадяни. Тобто слово євреї офіційно не звучало.
але конкретно на місці сел написано євреї.
Зараз уже да.
А в радянські часи ні.
В радянські часи, от скажімо, тільки вчора я розмовляв з однією людиною, що коли в Новополтавці, це єврейська колонія була, коли, скажімо, ще в 70-х роках в Новополтавці поставили перший пам'ятний знак, там були радянські громадяни. А потім замінили більш, так би мовити, таким комплексом невеличким меморіальним, тут уже євреї.
Це після 91-го року.
Ну, власно, уже десь середини 80-х років почали говорити,
Бо це дуже така часта проблема, коли у маленьких містечках, у містах по всій Україні, відпочинаючи від Дніпра, закінчуючи Дрогобичем, умовно, на місцях розстрілів євреїв писали за радянських часів єврейські радянські громадяни.
да, мирні радянські громадяни.
При тому, що євреї там загинули не через те, що вони були радянськими громадянами, і тут дуже багато питань. Так чи є якісь залишки матеріальної культури, або, можливо, якісь євреї, які, наприклад, вижили, пережили Голокост, брали участь у Другій світовій війні, наприклад, у лавах радянської армії, і вони повернулись у селища. Чи є хоч якісь залишки? Або чи були, скажімо, 30 років тому?
Ну, буквально от протягом останніх 5 років мені довелося бути в кількох цих колоніях. Звичайно, матеріальні залишки є. Це, по-перше, будівлі шкіл, які
Які досі працюють як школи.
да, подекуди як школи або дитячі садочки, будівлі різних, скажімо, сільських управ. Вони, на них приємно дивитися, вони, так би мовити, цивілізовано виглядають. На жаль, я б сказав, і це дуже неприємна річ. Майже в кожному такому селі, майже в кожній такій, так би мовити, колишній колонії є споруди синагог, молитовних домів. А от вони, на жаль, В кращому випадку, так би мовити, побілені і закриті, а в гіршому випадку вони просто руйнуються.
Як у випадку зі штетлами в українських містах, єврейська історія колоній обривається влітку 1941-го, коли на ці землі приходять нацисти. Хоч частина південних земель і увійшла в зону окупації Румунії, але конкретно ці 15 сіл у Миколаївській області захопив Вермахт. Володимир Щукін каже, що чи не кожна балка біля колоній – це місце розстрілу. Ті, хто вижив, могли спробувати сховатись у румунській зоні, але фашистський диктатор Антонеску тісно співпрацював з Берліном, а тому і німецькі спецслужби часто з'являлись у Трансністрії. А євреї, які за кілька років повернулися з фронту, у власних будинках побачили вже нових мешканців. При мікрофоні був Андрій Кобалія, і ми говорили з істориком Володимиром Щукіним про єврейські землеробські колонії на півдні України. Це була програма «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Слухайте, думайте.
Зустрічі. Програма про українсько-єврейські взаємини.